Нинішня осінь стане черговим виснажливим випробуванням для Збройних сил України. Про це говорять військові аналітики. Росія щодня посилює тиск на фронті, намагаючись захопити Донецьку область, сімдесят відсотків якої вже окуповані. Покровськ, Краматорськ, Слов'янськ готуються до важкої зими та імовірного наступу росіян.
Захоплення Покровська, Дружківки, Краматорська, Слов'янська – ось основні цілі, які намагається досягти російська армія на Донбасі. Як, наприклад, Бахмут, зазнаючи величезних втрат, кажуть українські військові. На їхню думку, ворог спробує обійти з флангів. Саме тому посилює наступ на Лиманському напрямку, намагаючись пробити з малими групами через прогалини в обороні та займаючи покинуті позиції.
З військової точки зору це виглядає правильно, на карті це виглядає красиво, але ми з вами прекрасно знаємо за цих за майже вже три з половиною роки війни, що такі глибокі маневри, такі широкі охвати, обходи – це точно не для російської армії, це не їхня фішка, і цю, ця задача, задача для них не здійсненна. Контролювати таку, такі вклинення, постачати, ну, вони просто не зможуть. Тому я впевнений, що у них нічого не вийде.
За словами Павла Юрчука, успіхи росіян на сьогодні більше тактичні, ніж стратегічні, тоді як втрати колосальні. Так, під час атак у штурмовій групі противника з п'яти чоловік в живих залишається лише один.
Ми постійно бачимо, що противник отримує поповнення особ-, в особовому складі. І негайно це поповнення вводить в бій. Тобто на нашому напрямку втрати противника високі, і вони не дозволяють йому проводити якесь оперативне накопичення, точніше накопичення якогось там оперативних резервів. Вони не встигають. Вони постійно сразу, сразу, сразу кидають в бій.
Вирішальну роль під час російського наступу відіграють безпілотники, кажуть військові. Окупанти намагаються ослабити як опорні пункти українських захисників, так і завдають удари по тилу. Мета – перерізати логістичні шляхи. Зараз шістдесят третя окрема механізована бригада обороняє Лиман. Якщо росіяни захоплять його, каже Павло Юрчук, це відкриє їм шлях до Слов'янська.
З початку повномасштабного вторгнення на Донбасі бойові дії не затихали ніколи. Завжди були гарячі, гарячіші, менш гарячі точки, але вони завжди тривали. Це тут пробуємо, не виходить, тут пробуємо, не виходить. І вони б'ються головою об стінку просто безкінечно, безкінечно поповняють особовий склад, техніку свою і називають, що це все вони готуються до фінальної битви.
Як розгортатимуться бойові дії, наразі спрогнозувати важко. Сергій Бордюжа, Василиса Степаненко.